Зараз підійшов до таких двох гібридних форм чи сортів. Скоріш, напевно, сортів. І стоїть неймовірний аромат. Здогадайтесь, хто це. Так, ви праві, це Голдфінгер і Рататуй. Це у нас такі два сорта винограду, як кажуть, для сім'ї. Ну, а можливо, хто захоче її вивести на ринок. Виноград зі смаком карамелі. Прямо вони у нас знаходяться поблизу. У нас Голдфінгер, зараз я покажу ліву сторону. Ліва сторона прищепи. Декілька гронок зрізано. Це у нас Голдфінгер, сорт японської селекції. Бачу, почала одна грона аж в'ялитись знову, спека неймовірна, тут затіняю ще. Басанті висить, дуже добре висить басанті. Тут всі добре знають. Голдфінгер, він у нас не корневласне, а прищеплена, така гарненька грона. Ну, вже я його знімаю вже не один рік. Хоча в колекції він з'явився досить пізно. Десь це плодоношення, здається, третю, третій рік він у нас плодоносить на прищепі, корневласний не садився, а для прищепи, для колекції тримається. Я ж кажу, виноград чисто для сім'ї. Хоча є такі грони, я думаю, що непогано і для ринку вона. По Голдфінгеру ніколи нічого не нормую, все витягує, тому що всі знають, що в нього така проблема, великий грон він не закладає. Ну, можливо, там з запасом деревини, з великим там, закладанням лоз, там, з довгою обрізкою, там, на бруньок п'ятнадцять і більше, він може показувати результат. Однак нас влаштовує він і на прищепі. Чудовий смак, карамельний смак, смажений цукор, там цукерки і риски, все це в ньому. У нього такий листок дуже вирізняється, такий різний і такий він білий припушений, ніби там, знаєте, морозостійкий, однак ні, це якраз Голдфінгер. Сподобався, я його ще давно хотів, а потім ми його бозна коли тільки взяли. Зараз спробую ягоду, ну, сонце неймовірна, спека знову і в'яне, в'яне на очах. М-м. Так, смаколик ще той. Верхня ягода вже досить смачна, солодка. Вже все в ньому є, цей присмак карамелі. Він заявлений як самий найсолодший столовий сорт винограду, там і занесений в книгу рекордів Гіннеса. Це все в ньому є. Непогана й грона на вигляд. Чудовий Голдфінгер.
Лоза вже майже вся повизрівала. Мені подобається. Це в нас ліва сторона прищепи. А це права сторона прищепи, і тут він в переміжку з прищепою рататуя. Рататуй ми звідси плануємо прибирати, тому що ну, густувато тут треба комусь віддавати перевагу. У нас рататуй багато дає, а Голдфінгер тільки тут, то звичайно, що Голдфінгер тут залишаємо, рататуй ще покажу корневласний і побачите, наскільки все відрізняється. Давайте перейдемо до рататуя, це сорт більш новий. Також прищепа в нас, він тут плодоносить, здається, другий рік і видає чудові грона. Термін достигання на рівні сто двадцять п'ять — сто тридцять днів, здається. Ну, десь так, ранній, ранньо-середній, десь так. На прищепі термін дозрівання трошки затягується, бачите, ягоди запікаються. Ну, я тут листки поприбирав, бо взагалі весь виноградник не освітлявся. Ось тут аж починає запікатися на рататуй. Сила росту на прищепі він, ну, такий середньорослий, нормального розміру лоза. Визрів десь на півтора метри, не до самих верхів, але, думаю, з визріванням лози проблем не буде. Такі чудові компактні грона, тут десь і пів кілограма є. Ну тут він, я бачу, що на вигляд він зелений. Це в нас тут рататуй. Зараз перейдемо до рататуя корневласного і покажу, як він виглядає там. Підійшов я до рататуя корневласного, і тут <laughs> все, можна сказати, навпаки. Він у нас тут дуже слаборослий, просто неймовірно. Ну, тут, бачите, пагони навіть не повиростали і півтора метри. Є лише один майже кінцевий. Бачите, нема там нічого. Не знаю, чи насправді він настільки слаборослий, рататуй. На прищепі нормальний, корневласний, ну дуже такий кволенький. А можливо, і перенавантажений кущ. Це тут де заморозок проходив. Ну, не знаю. Ну, є такі, на вигляд, ягоди, що й спілі. Треба буде спробувати вам сказати, як він. Чи він достилий, бо тому що є такі пагони, що ну, видно, що зеленуватий. Ну, тут видно, що не нормувався. Рататуй. Однак лоза вже майже вся повизрівала, яка тут була, але кущик розвивається не дуже.
Зараз спробую на смак Рататуй. Така ягідка. Ну, як вам сказати, не готовий ще. Нотки карамелі відчутні, маленький там рудимент, бачу, якийсь є. Ну, такий. Десь на клас другий можна віднести. Хоча, ну, це велика ягода, повинна бути без кісточок. Ну, воно і рік від року. Тут він, можливо, все-таки перенавантажений кущик. Проти прищепи, де нормально все. Ну тут, скоріш за все, я думаю, що він перенавантажений. А можливо, він насправді такий слаборослий і є. Треба буде на наступний рік подивитися, наскільки не залишати. Ну, по смаку однозначно вражає. І ще це ще можна назвати кишмиш без кісточок, а не. Якщо хочете здивувати когось оригінальним смаком, то рекомендую кишмиш Рататуй однозначно. Ну і Голдфінгер вже давно всім відомий. Це в нас Голдфінгер та Рататуй на двадцять четверте серпня двадцять четвертого року.